Розглянемо, як вчителю перевірити роботу учня та виставити оцінку в Classroom. Будемо розглядати, як виконувати це на смартфоні. Отже, виберіть клас, в якому ви бажаєте перевірити роботи. Я вибираю це інформатика 5 клас. Бачимо, у мене там тільки два студента, два учні. Це ніби як тестовий клас. На самій стрічці можна вибирати завдання, наприклад, урок 1. Але крім цього є ще різні оголошення. Через це зручніше скористатися вкладкою «Завдання». Перейдемо на неї. Ну і виберемо завдання урок 1. Там, де здано, показується, скільки учнів вже здало роботу, а призначено, скільки ще не здало. Якщо перейдемо на вказівки, то можемо згадати, яке саме завдання було, які вкладені файли. Ну і можемо ще переглянути коментарі до даного завдання. Повертаємося на вкладку «Робота студента». Бачимо, у нас дано тільки один. Давайте виберемо його, Іваненко Іван. І бачимо, що він надіслав 4 файли і додав ще приватний коментар. Приватний коментар всі інші учні класу бачити не можуть. Це приватний коментар для вас. Давайте відкриємо вкладений файл, наприклад, ось цей самий перший. Бачимо, що це в нас є зображення. При бажанні ми можемо на ньому щось позначити, написати чи намалювати. Бачимо, у нас вибраний там фломастер, можна щось, наприклад, намалювати, підкреслити ось так, гумкою вилучити і ще написати. І бачимо, додався ще один вкладений файл, який підписаний Edited, відредагований. Коли ви виставите оцінку або повернете роботу, то учень зможе переглянути те, що ви прокоментували. Давайте виберемо, наприклад, ще урок 1. Це вордовський документ. Бачимо аналогічно ось тут можна щось намалювати чи написати. При бажанні можемо знову його відкрити і ще щось домалювати. І крім цього, зверніть увагу, у вас зверху є ось такий значок. Виберемо його, натиснемо «Додати». З'явилася підказка, торкніться місця, якого стосується коментар. Торкнемося.
Нехай ось так. Додати коментар і напишемо надіслати. Вернемося назад. Зверніть увагу, що дані відредаговані файли ви видалити вже не зможете. Натискаємо на хрестик "Видалити". Виставимо оцінку та натиснемо "Повернути". Підтверджуємо. Учень Іваненко Іван отримує сповіщення про оцінку. Причому він зможе побачити ваші коментарі. Але хочу звернути вашу увагу, ось те, що намальовано зараз блакитним кольором, то учень побачить зразу. А якщо ви переглянете коментар, бачимо, зараз у нас є один коментар, то коли він переглядає роботу на смартфоні, зможе побачити зразу, а якщо переглядає на комп'ютері, в браузері, то даний файл потрібно буде відкрити в новому вікні. Там є спеціальна кнопка в верхньому правому кутку. Бачимо, тепер у нас з'явилося ще одне, оцінено. Тобто показано, що одного учня ми вже оцінили. Виберемо тепер завдання урок 2, ліцензії та програмне забезпечення. Бачимо, ось тут здало два учні. Виберемо спочатку Іваненка. Іваненко Іван цього разу жодних файлів вчителю не надіслав. Якщо робота якась мала бути надіслана, то в цьому випадку натискаємо "Повернути". Там, де коментар для викладача, можете залишити й порожньо, а можна написати "Немає виконаної роботи". Тобто, щоб учень знав, чому саме повернута дана робота. Повернути. Роботу повернуто. Вертаємося назад. Бачимо, знову призначено для Івана. Вибираємо Петренка. Робота ось тут є, перевіряємо. В цьому випадку я вже нічого малювати на фото не буду. Зразу виставлю оцінку. Приклад 11, повернути. Повернути. В цьому випадку робота повернута учню для того, щоб він знав свою оцінку. Якщо ви створювали запитання з короткою відповіддю, перевіряєте, що учень написав, чи правильна відповідь, повернути. Запитання з варіантами відповіді. Якщо відповідь, наприклад, правильна, Учень дізнається про оцінку. Матеріал надається учневі тільки для ознайомлення, нічого тут перевіряти не потрібно, і учень у відповідь, зрозуміло, жодну роботу не надсилає. Якщо ви створювали завдання без оцінки, тобто яке не оцінюється, це у нас урок 2, то бачимо, що знизу поля, в якому ви можете виставити оцінки, немає. Тобто учні просто позначать як виконане дане завдання. Тобто оцінки за дане завдання виставляти не потрібно. На цьому в основному все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.